Хмельницький – вісімнадцяте місто, котре приймало героїв зі всієї країни. Церемонія тут стала можливою завдяки активній підтримці самих нагороджених, кажуть організатори. Відзнака недержавна, відтак розраховувати доводиться лише на власні сили.
У нас всі церемонії, які відбуваються в різних містах, вони підтримуються людьми, які вже нагороджені орденом Народний герой України. І, власне, Хмельницький приймає сьогодні, завдячуючи таким двом героям хмельничанам. Це Олександр Абаєв, який був поранений трьома кулями на Майдані і пішов потім добровольцем, і Казбек, який в, він організував батальйон «Шалена зграя», він чеченець, який воює за, за нашу країну.
Власне виробництво самого ордену «Народний герой» – заслуга також виключно народна. Виготовленням нагрудного знаку займається ювелір-волонтер Дмитро Щербаков, а матеріалом його забезпечують такі, як Луїза з Вінниці. Дівчинка вже півроку розмальовує дитячі обличчя та збирає дорогоцінні метали. Її внесок у свято – чотири тисячі гривень та дев'ятсот вісімдесят шість грамів срібла.
Я считаю, что каждый должен внести какую-то часть в это дело. Потому что если наградили народ Украины, мы тоже э, проживаем на Украине, поэтому должны сделать какой-то вклад в это дело.
Свій внесок в організацію свята зробив і ось цей, іще маленький, а вже чоловік Артем Харченко. Волонтерством, каже, займається вже давно, дарує бійцям свою творчість. І це, незважаючи на тяжкий недуг. Артем лише тиждень, як після курсу хіміотерапії, уже готовий стати на сцену, аби по-своєму висловити шану народним героям.
Мені дуже приємно було сюди приїхати, щоб для них виступити, для посмертних героїв і також для живих, щоб посмертні послухали вже на небі, а живі послухали мене зараз тут.
Послухати Артема у Хмельницькому мало змогу семеро родин загиблих бійців та військового журналіста і семеро тих, кого за життя таки визнали народним героєм. Один із нагороджених, на жаль, приїхати не зміг. Чоловік у зоні АТО продовжує стояти за Україну.
Боєць тридцятої бригади Копичинський не зміг сьогодні приїхати, бо бригада знаходиться в зоні АТО, і він не зміг покинути місце дислокації. Всі інші, навіть спецназівець, який також знаходився ще вчора в зоні АТО, він сьогодні приїхав, ми дуже вдячні, дуже раді його бачити тут.
Привітати колегу спецназівця Олексія Бондарчука прийшли бійці восьмого полку Філ та Маркоша. Переконані, Бонд кращий з кращих, командир, друг і просто людина.
На цій війні все, що можна було пройти, цей чоловік пройшов. Аеропорт Краматорський, аеропорт Луганський, безліч операцій, які ніколи не будуть згадані ні по військовому телебаченню, ні по цивільному телебаченню.
Нагорода зараз буде вручатися за... Він в свій час він командував зведеним загоном нашого полку при розблокуванні тридцять другого блокпосту. Десь так.
Пані Олена також тут, бо в Хмельницькому орден народного героя отримує її бойовий побратим, командир третього батальйону сімдесят другої бригади Андрій Жук. Жінка не приховує суму, адже нагороду він отримує посмертно. Каже, цінувати треба живих, мертвих залишається лише пам'ятати. Оксана Чушкіна, Роман Судаков, новини, телеканал «Ексклюзив».
Нагороджувати людей, поки вони ще живі, щоб вони хоч встигли порадіти цій нагороді. Тому що інакше, ну, це дуже, дуже боляче, що людина, яка заслужила нагороду, вона її не побачила, а тільки посмертно.
Оксана Чушкіна, Роман Судаков, новини, телеканал Ті вісім плюс.